Мої вітання до вашої уваги. Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску молодь додає роботи каретам швидкої допомоги. Родини святкують під відкритим небом та про шахові баталії вже готові розповісти наші журналісти. Питна вода нормальної якості, а от купатися у річці не бажано. Поки молодь травмує одне одного на гулянках, комунальники ударно працюють над ремонтом доріг та освітленням вулиць. Про це та інше йшлося сьогодні на щотижневій апаратній нараді у міськвиконкомі.
Відсьогодні мешканці Молодіжного залишилися на місяць без гарячої води. За графіком тепломережі даного району міста ремонтуватимуть з 25 липня по 28 серпня. Питна вода у Кременчуці відповідає санітарним нормам. Того ж самого не можна сказати про якість води на міських пляжах.
Міські пляжі із 10 досліджених зразків не відповідають нормативам 4. Це центральний пляж. Дещо зменшилось індекс лактозопозитивної кишечної палички, кишкової палички до 70 тисяч проти 240, як було раніше, але це все-таки не відповідає нормативу. Так само по пляжу воїнів-інтернаціоналістів 24 тисячі індекс. Тут показник гірший порівняно з минулим тижнем.
Гарна новина про вакцину проти сказу. Тривалий час її не було в Україні. На днях Міністерство охорони здоров'я нарешті отримало партію антирабічних препаратів. У даний момент вакцину розподіляють по областям. Тож незабаром її отримають і медзаклади Кременчука для пацієнтів, постраждалих від укусів тварин. Гарячою для бригад невідкладної медичної допомоги виявилася суботня ніч. На молодіжний фестиваль Open Air, що проходив у розважальному закладі на березі Дніпра, швидку викликали 11 разів.
11 разів швидка допомога вночі з 23 на 24 виїжджала до бару «Суши весла» за нас. Хворі відвозились до травпункту, були і черепно-мозгові травми, і різані рани, і просто забії.
Це останній open air, який або взагалі захід нічний, який проводиться в місті. На цьому треба поставити один раз крапку і все. Я не знаю, як вони там його проводили, які там дозвільні документи є, але їх треба перевірити.
Внаслідок вжиття алкогольних напоїв, агресивної поведінки та бійок відкрито 8 кримінальних проваджень.
Першим відділенням поліції міста Кременчука відкрито 8 кримінальних проваджень по факту отримання легких тілесних ушкоджень. В основному зверталася молодь, яка відпочивала на цьому заході. В подальшому виник конфлікт з такою ж молоддю і отримали тілесне ушкодження. Саме тяжкі – це синці, ссадини на обличчі. Це не були масові безпорядки. Працювали на місці управління патрульної поліції.
Технічний стан деяких маршруток, що перевозять пасажирів містом, мав би бути набагато ліпшим. Мер Віталій Малецький продемонстрував фото проіржавілого автобуса.
Номер видно машини? Я думаю, що треба попрацювати з власником даного транспортного засобу.
Я гляну цей номер автомобіля, коли він по плану стає на ремонт. Там не тільки цей автомобіль, ще й на 18-му є такі автомобілі, які потребують ремонту. Тому вони в графіки стоять.
Відпрацюйте. Якщо там іде конкурс, то такі машини не повинні бути.
Шляховики продовжують ремонт магістралі по проспекту Лесі Українки. Від сьогодні розпочали ремонтувати тротуар та пішохідну зону на зупинці «Аврора». А комунальне підприємство «Міськсвітло» виконує роботи із освітлення в'їзного знаку до Кременчука з Київського та Полтавського напрямків. Крім того, капітально відремонтували освітлення вулиці Ціолковського. Завтра депутати зберуться на чергове засідання Кременчуцької міської ради. Розподілятимуть 75 мільйонів гривень бюджетних коштів.
Той бюджет, який завтра буде прийматися, зміни до бюджету, вони соціально орієнтовані. Потреба наших головних розпорядників значно перевищує наші фінансові можливості. Перевиконання більше 70 мільйонів, ми завтра будемо прийняти бюджет з дефіцитом близько 5 мільйонів гривень. Це для того, щоб, маючи перспективу розвитку і маючи перспективу стосовно наповнення бюджету, ці кошти вже зараз розписати і потім в плановому порядку використовувати.
2 роки тому, 26 липня 2014-го, зухвало та цинічно трьома пострілами в спину вбили мера Кременчука Олега Бабаєва. Трагедія сталася неподалік від дому, де жив міський голова. Тоді прощатися з ним зібралося усе місто. Від дня смерті Олега Бабаєва минає вже 2 роки, та пам'ять про нього жива. На місці вбивства мера відкрили пам'ятну стелу. На тлі жовтих дерев силует людини, яка пішла у вічність. В серпні 2014-го сквер Жовтневий було перейменовано на честь убитого мера Кременчука. Сьогодні це улюблене місце відпочинку мешканців. Напередодні другої річниці трагічної дати, за дорученням міського голови Віталія Малецького, комунальне підприємство «Міськсвітло» встановило біля портрета Олега Бабаєва ліхтарі, всередині яких горить вогник, схожий на свічу пам'яті, як символ вдячності кременчужан народному меру.
Очень даже вспоминаем часто, не только в этом парке, а вообще глядя на другие места, где были хорошие такие начинания и с его стороны, и вообще его команды, которые продолжаются медленно, хотелось бы побыстрее, но все-таки приятно, что что-то в городе каждый день делается.
При его правлении, да, или как, здесь очень красиво стало, аккуратненько, чистенько.
Дуже-дуже раді, що Бабаєв цей, так сказати, парк заснував. І дуже сожалею я, дуже жалію, звичайно, що його немає.
Приятно находиться, убирают. Люди приятные. Ну, удобно здесь сидеть. Молодец, молодец бывает. Царство ему небесное. Молодец, хороший он парк сделал.
Я лично этого человека очень уважала. И я считаю, что это единственный мэр в городе, который для города за такое короткое время так много сделал.
Царство ему небесное, светлая ему память. Лучше мэра в городе, я живу в городе с 54 года, лучше мэра в городе здесь еще не было. Как жаль, что он так рано ушел, что его убрали.
А вже завтра о 20-й годині відбудеться вечір пам'яті на честь Олега Бабаєва. Вшанувати народного мера кременчужан запрошують прийти на місце загибелі міського голови.
26 июля в 20:00 мы приглашаем всех кременчужан почтить память народного мэра Кременчуга Олега Бабаева здесь, на месте его трагической гибели, по адресу улица Сумская, 40. Прийти сюда, вспомнить об этом человеке, вспомнить все то хорошее, что он сделал для нашего города, зажечь свечи памяти и почтить его всем Кременчугом. С собой можно взять свечи, лампадки, цветы и теплые воспоминания.
Справжнісінький дикун у кам'яних хащах Кременчука. 17 липня в центрі міста полісмени знайшли маленького хлопчика. Дитина була неспроможна назвати ані своє ім'я, ані де його батьки. Подробиці дивіться у наступному сюжеті «Історія кременчуцького Мауглі».
Хлопчика знайшли поблизу центрального ринку. За словами очевидців, він по декілька разів заходив до магазину і жестами прохав продавчинь дати йому іграшки. Побачивши маленьку дитину без нагляду дорослих, працівники магазину викликали поліцію, які і забрали хлопчика. Його відвезли до лікарні. Як виявилося, у дитини відсутні соціальні навички.
Он не разговаривает, в продуктивный контакт он не вступает. Вот, и периодически он был агрессивным. Без родителей, своего имени он не знает. Были подключены социальные службы. Социальные службы занимались розыском его родных и близких.
І варто зазначити, що пошуки батьків хлопчика принесли свої плоди. Після поширення інформації про знайденого у Кременчуці Мауглі до нашого міста звернулася медична працівниця з Миколаєва. Вона впізнала цього хлопчика.
Хлопчик в певний період проходив там лікування. Хлопчик перебував в інтернаті та в подальшому проходив лікування в Миколаївській лікарні. На даний час ми зв'язалися з колегами з Миколаєва, дійсно встановили рідних безпосередньо цього хлопчика. Чекаємо, що через декілька днів вони прийдуть за дитиною, і ми встановимо всі обставини, як дитина потрапила до Кременчука.
Наразі дитина ще знаходиться під наглядом, але тепер він вже не Мауглі, в нього є сім'я та родина.
Мы знаем теперь, что ребенок проживал в Николаеве, находился в центре для глухонемых, и должны родители его на днях забрать с нашей детской больницы. Предварительно зовут его Принц Аглы Олегович.
За словами лікарів, зараз стан хлопчика задовільний. Він грає в іграшки, грає з мобільним телефоном, але періодично маленький принц стає агресивним.
Родители уже нашлись, социальные службы нам сказали, что в Николаеве оформляются документы, у нас его заберут на днях.
Кременчуцькі новини будуть слідкувати за розвитком подій, і ми будемо повідомляти про подальший розвиток історії кременчуцького Мауглі, який виявився принцем з Миколаєва.
Цієї суботи у парку Миру відбулося сімейне свято Open Sky – відкрите небо. Під час святкування відкрили ще один новий дитячий майданчик. Також на заході традиційно проводились різні розваги та веселощі для дітей та дорослих. Як кременчужани проводили час, бачили наші кореспонденти.
Сімейне свято «Відкрите небо» проходило упродовж цього дня. Діти розважались на атракціонах, вчились розписувати глиняні горщики, брали участь у різноманітних іграх. Усі бажаючі мали можливість придбати оригінальні речі на ярмарку. Але справжнім сюрпризом для містян стало відкриття ще одного дитячого майданчика. Святкову стрічку перерізали заступник міського голови Руслан Проценко та директор парку Віталій Добрунов.
Сьогодні в парку чудова подія. Відкрито новий сучасний дитячий майданчик. Це вже другий на черзі. Ось він такий сучасних матеріалів, де зроблені спеціальні горки для дітей із пластмаси. Вони, скажімо так, більш якісніші і приємніші, ніж горки із заліза.
Після урочистого відкриття малеча із задоволенням поспішила випробувати нові горки.
Мне нравится новая площадка. И вместе с Расой я буду приходить гулять.
Мы очень ждали, клевая площадка. Сейчас он с друзьями, вот наши друзья Русик и Саша, мы с ними играем в кача. Очень рады из-за этого, что новые площадки открылись.
Мне парк Мира нравится, потому что, ну, вот эти вот штучки классные, там, где дети играют. Вот эта качелька ей очень нравится, ну, потому что добавили здесь очень много всяких игровых аттракционов.
Мы часто ходим в этот парк, недалеко живем, поэтому все, что делается для детей, как бы с ребенком ходим, очень, ну, нравится нам.
Справжньою родзинкою свята мала б стати велика повітряна кулька, на якій зміг би політати кожен бажаючий. Але через сильний вітер кульку так і не запустили. Втім, фахівці розповіли про подробиці повітроплавного спорту і систему запуску повітряної кульки в небо.
Сначала надувается вентилятором оболочка, идет холодное наполнение в горизонтальном положении. Потом мы включаем газовые горелки, вот так вот. Физически шар может подняться до 5 километров, пока есть кислород.
Повітряну кульку пообіцяли привезти у Кременчук ще раз, тому у городян ще буде можливість помилуватися кременчуцькими краєвидами з пташиного польоту.
Цієї суботи у Кременчуці проходили справжні баталії. Два місцеві шахові клуби «Каїса» та «Дебют» провели турніри з цієї надзвичайно популярної гри. Як відбувалось протистояння інтелектів, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
23 липня кременчуцькі любителі шахів брали участь у турнірах, які одночасно проходили в двох шахових клубах «Каїса» та «Дебют». Ці заходи приурочені Всесвітньому дню шахів, який у світі відзначався 20 липня. Спочатку ми завітали до шахового клубу «Каїса», де проходив жіночий шаховий турнір. Гра проходила по круговій системі. Для кожної пари суперниць партія тривала 20 хвилин. Також перед початком турніру вихованцям клубу вручили посвідчення про отримання розрядів цієї інтелектуальної гри.
Четвертый разряд выполнила Валикова Даша. Выходи, пожалуйста.
Шахісти діляться, що ця стародавня гра надзвичайно популярна у наш час, адже шахи – гра інтелектуалів та стратегів.
Я играю уже год, а шахматы мне нравятся, потому что это интеллектуальная игра. Я планирую играть в шахматы дальше.
Играю в шахматы с 7 лет. Шахматы развивают ну, умственные способности.
Також ми завітали до шахового клубу «Дебют», де за перемогу у турнірі «Блискавичні шахи» змагалися 22 любителі продумувати кожний крок. На одному рівні змагалися і діти, і дорослі.
Проводим блиц-турнир. Количество участников 22 человека. Играем 9 туров с контролем 5 минут на партию.
Найстаршому учаснику цього турніру 84 роки. Чоловік родом із Кременчука, але вже багато часу проживає за кордоном. Але любов до своєї батьківщини та шахи він не полишив.
В Кременчуг я приезжаю в течение 30 лет. Все здесь мне нравится, поэтому я здесь намерен сложить свои кости, <laughs> как говорят. Шахматы для меня – это хобби, которое помогает мне ну, как-то воспринимать все неприятности жизни философски.
До того ж у турнірі брала участь чемпіонка Кременчука з шахів серед жінок Галина Пустова. Вона ділиться, що для неї шахи – це мистецтво.
Я обожнюю в них грати, вони дуже мене розвивають як особистість. Я цікавлюся ними періодично, граю навіть в інтернеті. Шахи – це активна гра, в них розвиваються і мізки, і тренується пам'ять.
З роками популярність шахів у Кременчуці невпинно зростає. І дивлячись на дорослих та дітей, у яких палають очі в азартному запалі при наближенні мату, можна бути впевненим, що цей складний спорт міцно припав до душі кременчужанам.
Завтра вдень синоптики прогнозують погоду малохмарну. Вночі температура повітря становитиме плюс 19, плюс 20, вдень плюс 24, плюс 25. Дякую, що дивитесь. Не пропустіть черговий випуск Кременчуцьких новин вже завтра о цій же порі.